День. Мене звати Кравченко Тарас, я продакт-менеджер, керівник проєкту впровадження компанії CONTO. Я зразу вибачаюся, трошки гугнявлю, захворів, тому е, вибачаюся. Е, я хотів би сьогодні доповісти, ми коли готувалися до цієї, до цієї зустрічі, минулого разу я перший раз був літом на цій, на цьому, на цій семінарі, і зараз у нас стало таке питання, а що ще розказувати? Півроку тому ми розказували новини, а що вам розказувати зараз? Які новини? Що розказувати? От колега розказав про свої проекти, про своє життя впроваджувального центру. Ну, розказувати, як ми впроваджуємо, ну, вже всі все знають, вміють, вибачте. О, бачите, клієнти дзвонять навіть сюди. Вибачте. А, і ми вирішили розказати про сучасні е, питання, які цікавлять наших клієнтів, більш-менш е, середніх, великих, а, які сталися за останні півроку і тренди, які е, ми думаємо, що будуть на дві тисячі двадцять четвертий рік. Спрогнозувати, чим ми будемо займатися як впроваджувальна компанія, і ми, і партнери. Е, виділили такі дуже локальні, дуже такі практичні питання, які виникли за останній е, місяць, квартал двадцять третього року і будуть цікавлені на двадцять четвертий. Е, всі знають, що під час е, великого вторгнення е, призупинились багато які теми з податковими перевірками, е, всі, все те, що планувало впроваджувальна податкова і таке інше, все стало на стоп. А двадцять третій рік, на кінці, при кінці двадцять третього року все це знялося з холду. З першого січня двадцять четвертого року повертаються податкові перевірки, повертається більш жорстка, більш жорсткий контроль за бізнесом, і тому стало питання, вже актуальне питання, це перевірки з використанням SAF-T. Це, ну, по суті діла, електронної передачі даних всієї фінансової бухгалтерської інформації під час податкової перевірки. Друге питання, яке стосується всіх теж, і теж воно продиктовано в першу чергу тим, що під час великого вторгнення люди від, відмовляються більш активно від паперу. Це електронний обмін документами, юридично значимими документами, договорами, контрактами, актами і таке інше. Буде доповідати колега наш вчасно, це одна з платформ на якій це відбувається, і це дуже стало актуально. Третя тема, яка навпаки трошки зараз згасла, це М С Ф З. До війни всі дуже на це дивилися, тому що там теж законодавча база всіх спонукала закони, але всі, у мене таке відчуття, що за двадцять третій рік, за двадцять другий розібралися, що це таке. Було такий переляк в двадцять другому році, а за двадцять третій, двадцять другий, двадцять третій всі зрозуміли, і ця тема взагалі зникла. Всі ж, всі вже розуміють, про що це. Тому це просто тема, яка зникла. Мені здається, що вона заглохла. А, тому що там нічого страшного не, не, не відбувається. Ну, просто облік, треба облік. Люди не знали, що таке облік за міжнародними стандартами, а міжнародні стандарти — це просто стандарти. Вони кажуть, а, ну понятно. І, і ем, остання тема — це галузі, які е, повернулися, в які повернувся попит на автоматизацію. Ну, незважаючи на, верніше так, якщо не брати середній рівень е, попиту, да, тобто зараз іде отложений спрос, е, вернее, реалізація відкладеного попиту, е, понятно, із-за війни, е, реанімуються всі проекти у всіх клієнтів, е, тому що релокація відбулася якихось підприємств, якісь відкриваються нові, але от те, що стосується е, сільського господарства, те, що стосується перевалки елеватора, всі знають, що в двадцять третьому році Україна вийшла на довоєнні обсяги експорту без портів, ну, без ну, морських портів. От, ця вся тема знову повертається до, до нас, до впроваджувальних центрів, і тому трошки про ці тренди. Так, що таке SAF-T? Є дуже гарна презентація в двадцять третьому, в кінці двадцять третього року, податкова провела декілька семінарів. Якщо цікавить когось, є посилання. Там все дуже по полочкам розписано. Для айтішників це дуже просто. Є X M L, в яких треба передати всю бухгалтерську інформацію за податковий перевірен-, за податковий період, який перевіряється. З точки зору айтішника, ну, нічого питань, ніяких питань цього немає. Є законодавча база, яка це определяє. В першу чергу це стосується великих платників податків. І з першого січня двадцять четвертого року законом встановлено вже початок, ну тобто в двадцять четвертому році великі платники податків мають під, е, подавати, але по запиту податкової мають е, таку процедуру подачі такої інформації. Е, коротко про SAF-T. SAF-T – це е, стандарт, який придуманий в, е, світі, в Європі. Він вже активно впроваджується у всіх країнах Західної і Східної Європи. Е, Ну, тут видно по роках, ну от ми, бачите, ми тут разом з Східною Європою. Всі йдуть одним тим самим шляхом, ми трошки затримались, тому що війна. Це перелік з нормативних актів, я не знаю, чи, чи це цікаво. Нормативна база каже, оце саме важливе. Платник податків, у платника податків є два робочих дні з моменту запиту податкової подати цю інформацію. Щоб ви розуміли, що це за інформація, це інформація про всі бухгалтерські проводки, всі. І про головну книгу, і про всі податкові різниці, і про всі платежі, про всі обсяги продажів, закупівель, про всі основні засоби, всю інформацію за, за, з фінансової системи, з бухгалтерської системи має податися в одному файлі. В файлах накласти електронний підпис, відправити в податкову. Тобто у вас є два дні для підготовки цієї інформації. Ви розумієте, що великі платники податків вже зараз почали думати, коли прийде той час, коли буде планова податкова перевірка, тому що не підготувавшись, ви просто цього не, фізично не зробите. А далі штрафи, ну і погнали, поїхали. Тому ця тема дуже така цікава, актуальна. А, ну, звичайно, ми як компанія, яка займається вже багато років, десятиліть впровадженням і акаунтингових систем, теж реагуємо на це, розробляємо власний модуль, базуємось на практиці впровадження, на практиці наших клієнтів. Багато питань зараз є методологічних, що робити з заповненням цієї інформації, тому що ну, стандарт стандартом, але не всю інформацію зазвичай навіть великі платники податків ведуть з точки зору того, що вимагає розкривати ця, ця, цей стандарт. І в двадцять четвертому році, коли підуть податкові перевірки великих платників за минулі роки, ну, зазвичай так робиться, то будуть вже якісь гнуч-, гучні е, ну, проекти, які це, е, ну, про це буде відомо. Ще літом цього року, двадцять третього року, на питання платників податків великих в податковій е, не знали, що відповідати, як вони взагалі будуть приймати цю інформацію. Ну, тобто податкова, з точки зору приймання, вона ще не знає, як вона буде читати той файл, який ми їм передамо. Е, зараз практики я не чув про практику е, читання, про систему, яку б впровадили зі сторони податкової, яка буде розкривати ці файли. А, практика буде в двадцять четвертому році. Але вже наприкінці грудня податкова почала проводити семінари. Е, ну, м'яко кажучи, вони будуть готувати і себе, своїх співробітників, перевіряючих, і ринок, ну, тобто клієнтів, проводити семінари для того, щоб здійснити, ну, здійснити цю, технічно вже реалізувати цю, цю можливість. Тут така цікава тема, яка на слуху була до війни, зараз вона вже пішла в продакшн. Ну, зрозуміло, є е, Багато електронних систем, які забезпечують обмін інформацією між різними юридичними, юридичними особами і фізичними особами. Так.
Я перепрошую, а можна минулий слайд ще раз повернути? У вас там є конфігурація банальна, эта, бухгалтерська, так я розумію? Ні, де конфігурація була описана. Яким чином?
Щас, вибачте, я назад.
От, у вас бухгалтерія банальна. Тобто я беру У Б П, вивантажую бухгалтерію то, що я хочу їм відправити, відправляю. Я на тому плані, що є якісь вимоги від держави, а що це повинна бути базова операційна моя облікова система, або якісь вимоги, звідки я вигружаю ці дані, є?
Ні-ні-ні-ні-ні. Дивіться, є стандарт, от бачите, перше дно.
Це формат даних.
Це не формат, це формат з правилами, це як опис звітності, яку ви маєте, маєте піддати, з форматами, з, з всім іншим.
Ви стикались з тим, щоб там було описано а, вимоги до моєї звітності моєї компанії? Наприклад, я
Це не звітність. Це, це не про звітність, це про всю інформацію про бухгалтерські проводки і бухгалтерську аналітику.
от вимоги, вимоги.
Це не звітність.
Ну, приклад, якщо я вигружу в бухгалтерську те, що я хочу їм відправити, і відправлю. Є якісь там, що мене можуть за це покарати? Щось таке існує?
Ну, звісно. Ну, податкова перевірка, коли ви йдете, вона податковець приїжджає і каже, подай мені всі податкові накладні за період.
Зрозуміло, зрозуміло.
Подай мені всі оборотно-сальдові відомості, далі така стопка розпечатки йде.
Але звідки я вивантажу, їм по барабану.
А в стандарті описаний, верніше, в стандарті є поля, які определяють, ідентифікують програмне забезпечення, за, за допомогою якої створений саме цей пакет.
Угу. Буде то, що ви захочете. Не питання.
Да. Тобто, а перелік цих програмних забезпечень, він, ну, сертифікується, умовно кажучи, питання, відповідь на яку ми не знаємо.
Відсутнє. Так, все, зрозуміло.
Не існує просто. Тому програмне забезпечення, яке готує цей пакет, не сертифікується. І я думаю, що не буде. Те, що я бачив в дві тисячі дев'ятнадцятому році в пакетах SAP, SAP три, для оцих от країн, для Норвегії, по-моєму, воно було в стандартному пакеті SAP.
Все, я зрозумів. Угу.
Тільки під Норвегію. Коли вони впроваджувались, да, от в двадцятому році, в, ну, умовно кажучи, в опису під бухгалтерський пакет Норвегії був SAF-T вбудований.
Угу.
А SAP, вона компанія німецька, вони сертифікуються, там наукова, це інститути, вони ж всі ці саповці, які придумали, вони ж там всі професора. Да? От вони, напевно, що вони сертифіковані. Наші системи, які це будуть заповнювати, вони ні, не, не сертифіковані. Ну, зараз в двадцять третьому році, як це реалізовано, ну, в мене є багато спільноти, яке питає, а що там з SAF-T, да? Кожен, кожен ай ті-відділ викручується і створює свій, по суті діла, інструмент для цього, ну, для створення цієї звітності. Тому сертифікація, ну кого ти свій ай ті-відділ сертифікуєш?
Все, да ні, зрозуміло.
Так, так, добре.
І я не чув, щоб ця сертифікація була десь на слуху, що типу ай-яй-яй, роздамо ліцензії на таке. Так, я не туди рухаюсь, вибачте. ЕЦП, да? Ну, зрозуміло, питання, відмовляємося від бумажок, обмін через е, юридично значимими документами через наші платформи українські, самі відомі, це «Вчасно» і «Птах». Е, те, що стосується нас як компанії впроваджувальної, ми, у нас є окремий напрямок діяльності нашої компанії, це впровадження електронного документообігу. А у нас є дуже чудовий експерт, консультант з цієї, ну, в цьому напрямку. Я все життя займаюся впровадженням бухгалтерського обліку і ненавиджу документообіг, ну, мову ненавиджу. А вона навпаки, вона, вона ненавидить облік, а каже, от документооблік електронний – це от про це. Ну, симбіоз нормальний. А наші рішення направлені на те, щоб автоматизувати саме процес зберігання, підготовки та обміну електронними документами з електронним підписом на базі документообігу, на базі E R P за вимогою нашого законодавства. Це тренд, який нікуди не зникне і буде далі теж в роботі. Ну, це такі коротенькі форми, як це виглядає в документообігу. Ми скрещуємо документообіг з E R P і з кубом в одну конфігурацію. Це вже майже на потоці у нас стоїть. Тобто, якщо велике підприємство впроваджує куб або E R P і документообіг, то це майже обов'язково єдина конфігурація, яка працює як єдина система і документообігу, і, і подачі звітності, і бухгалтерська система, ну, все в одному. Коротко про е, рішення, який перелік у нас зараз є, як спеціалізований тим, чим займаюся я, Product manager, в нашій в компанії CONTO, це активні управлінський облік. Попит не зникає, всі бажають е, реального управлінського обліку, а не тільки регламентованого. Те, що я казав, об'єднана конфігурація, яка схрещує повний функціонал документообігу або з E R P, або з кубом, з новим, який два п'ять в цьому році вийшов. Додатковий модуль електродокум-, обміну електродоку-, електронними документами обігу з документами з ЕЦП і питання про, щас, вибачте, останнє це BAS Agro E R P. І тут я хочу повернутися до е, ринку і до теми, що цікавить ринок. А, ну, всі розуміють, всі знають, що Одеса стоїть, е, Одеса номер два стала а, на Дунаї, ну, тобто на е, цьому, боже, місто вилетіло з голови, Там, де на Дунаї стоїть основна.
Іллічівськ важно.
А?
Іллічівськ важно.
Ні-ні-ні, там де ще через Ізмаїл. О.
Ізмаїл.
От Ізмаїл зараз став другою Одесою. А, майже половина потоку о, експорту зерна йде через Ізмаїл, далі через Дунай, триста метрів центральна лінія і далі або вниз на Чорне море, на болгарські порти і так далі, або в Європу наверх. Тобто Ізмаїл став дійсно як Меккою після Одеси, яка стоїть зараз, ну, останні півроку там коридор почали рухатись, але от тема відкрили поток експорту, відповідно, агропідприємства запрацювали, вирощування зерна і вирощування і елеваторні потужності. Це перший тренд. Другий тренд, ну, звісно, деякі підприємства у Східній Україні, вони частково розрушені, частково на окупованих територіях, іде зміна власності, тобто хтось продає обладнання, хтось купує, іде зміна власників, зміна за власників – це завжди зміна інформаційних систем, впровадження, тобто, ну, в когось, вибачте, горе, а в когось е, поштовх для нових, нових е, впроваджень, нових ідей. Тобто агрокомплекс е, не стоїть, е, він дійсно вийшов, ну і попит це показує, тобто попит на автоматизацію. Е, дуже показовий був приклад, е, як ви думаєте, наприкінці двадцять другого року, на початку двадцять третього року, попит від кого ми відчули? Ну, як автоматизатор, від якого бізнесу? Від оптових магазинів, які займалися, ну, сайти і таке інше, які займалися, як ви думаєте, експортом в Україну чого? Імпортом електрообладнання. Ну, все зрозуміло. Да? Після зими все, що пов'язано з акумуляторами, з електростанціями, з електромонтажом, оце все поперло. Але ровним счетом на середині літа воно все заглохло, тобто, ну, тому що попит, дуже, дуже великий попит, воно просто залили тут, я так розумію, залили технікою, і підприємства немає, нема попиту більшого, ніж потребує ринок, і тому от попит зник цей. А агробізнес, він вийшов на, попит агробізнесу, він вийшов на новий рівень, повернувся на, до воєн, з воєнних часів. От, коротко про мої доповіді все. Якщо цікавлять якісь питання, буду вдячний за них і відповісти на ваші питання.
Задали питання тут в чаті нашому, нас, ті, що дивляться по інтернету.
Кажуть, як може сертифікуватися бухгалтерське програмне забезпечення, яке сто раз переписувалося?
Ну, а, а чому ні?
Ну, я не знаю, ну таке питання людина задала.
Кожного разу треба буде ресертифікацію робити після кожного перепису.
Да. Я не бачу <laughs> проблем ввести сертифікацію на
Можна? Да, якщо.
Я вибачаюсь, в продовження цього ж питання таке.
будь-що.
У нас взагалі в Україні передбачається хоч якась сертифікація. Вся Європа сертифікована програмними застосунки і обов'язкові вимоги, що якщо ти відкриваєш свою роботу, то ти повинен, по-перше, сертифікований софт і обов'язкова інтеграція з державними структурами. В Україні щось таке передбачається?
Ви не... Как это, я можу стати на вашу сторону і спитати, тільки не знаю в кого. Не знаю.
Це не питання, якщо не знаєте, так і скажіть.
Ну, для окремих галузей це для фармацевтики тільки.
Не знаю. Фармацевти.
Ага, тобто якісь галузі почали вже?
Ну, ми з цим працюємо, та, там системи сертифікації, це давно, це, це, це енергетика, це, це вже було давно зроблено.
Ну, енергетика теж там є справа. Да.
Добре, а як централізовано, інформації немає.
Немає. Немає.
Програмне
Це
Все, тоді
забезпечення,
тиснення бізнесу.
питання.
програмне забезпечення і компанії, які виробляють програмне забезпечення, з точки зору українського законодавства, зараз безконтрольні.
Це питання піднімалось дуже багато.
Ну, маємо, що маємо. Тому як сертифікувати готові продукти, які вони виробляють, якщо само виробництво не сертифікується, тобто ліцензії, ну, кведи ви можете відкрити на це,
І тут, тут не діло не в виробництві.
Ч П, С П Д Іванов може займатися виготовленням програмного забезпечення E R P класу, будь ласка.
Виробляти може хто завгодно. Головне, яка інституція в державі зможе це перевірити правильно і надати якісь стандарти до цього.
Е, Трошки, давайте, можливо, там через двадцять понеділок у нас тоді конференція йде.
Е, ну,
Це питання декілька урядів піднімало в
Якщо не терміново, то ну, не
ну, дивіться,
Україні протягом багатьох
терміново, але я
те, що я
років.
перетелефоную конференцію.
думаю, це не, да, не, не
Його так і не вирішили.
Мгм.
вирішено. Я теж вважаю, що це не вирішено, але ну, команда нашої, нашого ай ті-главаря всія України, діє, я маю на увазі, Федорова, да, вони дуже такі жваві ребята, да, але вони з бізнесу.
Федорова?
Вони от все, що стосується, моє таке відчуття, все, що стосується закручування гайок, це не про них. Тому, по ідеї, вони б мали генерувати стандарти, вимоги, а далі бюрократія, яка буде це перевіряти. Але ну, Федоров — це людина, яка виходить і каже, ніяких перевірок, нікого не будемо контролювати, ростіть всі цвіти. Ну, тому, напевно, що так.
Підтримую.
Да. Я, я теж підтримую, ну, маємо що.
Дякую.
Я хочу з- а, дуже швидко хочу зробити зауваження, насправді.
Да.
Ви кажете взагалом про будь-яке програмне забезпечення чи тільки про бухгалтерське? Бо якщо казати про все, наприклад, я як представник вендора по безпеці можу сказати, що з безпекою в Україні є нюанс того, що будь-яке програмне забезпечення, що використовується особливо в силових структурах, там в державних органах і так далі, повинно бути сертифіковано Держспецзв'язком.
Е, не все. Держспецзв'язок, багато, Держспецзв'язок сертифікує те, що пов'язано з криптопровайдингом. І так, це дійсно е, регламентовано, але це безпекове софти. І ми стикаємось так, також з цими питаннями. Те, що стосується електронної підписи, ці е, як кажуть, центри, які забезпечують це, видачу цих ключів. Це регламентовано.
Криптопровайдер.
Провайдинг це регламентовано, да. Так само, ну, податково, все, що пов'язано з фіскалізацією, воно ж теж регламентовано. Тобто системи, які зараз замінили фіскальні апарати, це фіскальні, як воно називається, програмні ер ер о, вони теж, ну, під сертифікацією знаходяться, але не все. Accounting не знаходиться, управлінський облік не знаходиться, системи подачі управлінської фінансової звітності не знаходяться під сертифікацією. Ну і всі, всі інші, там.
Другий момент, який ще хотів сказати стосовно банківської сфери. Там також практично весь фінансовий софт, який використовується в національних банках та банках, які працюють з міжнародним ринком, він також повинен бути сертифікований е, Національним банком України.
Так, він має. Це дійсно це правда. Мене це не стосується, банківський, ну, бізнес за, за моєю увагою, але те, що я, як от, власне, я розумію, в банківській сфері і в сертифікації, в створенні програмних продуктів там, це там такий е, ну, архаїзм ще, що там ще, ну, там, розвиватися і розвиватися. Там ці системи десятиліттями е, працюють, і вони дуже архаїчні. І тому і правила там архаїчні. І те, що навіть у нас оце, ну, дуже там client-to-client система, да, нажав кнопку «Отправив будь-яку кількість гривень від фізичної особи до фізичної особи», це не про банкінг, це про мімобанкінг, щоб всі розуміли. Банки, вони зарегульовані ліцензіями, нацбанками, там дуже все. Страхові, піфи і таке інше. Це правда. Дуже дякую. Да.
Там ще хтось.
Е, Коротке питання, дякую вам за доповідь. Е, Я бачу серед ваших клієнтів торгівельні компанії і е, в тому числі логістичні, типу Рабер. Питання просте: чи отримуєте ви запити на електронну товаротранспортну накладну від клієнтів?
А, ну, ми запити на автоматизацію отримуємо. Якщо ви кажете про електронну товаротранспортну накладну, яка а, регламентована зараз як обмін, а, так, а, це, ну, як ще один реєстр а, в реєстрах держави, як податкові, як звітність і таке інше. Але там немає чого страшного, там дуже багато систем є, які змі-, ну, обмінюються цими Т Т Н-ками, тому там нічого. У нас є партнер, який займається, ну там, де це дуже е, цікаво, це автоматизація елеваторів, один з BAS-партнерів. От. І е, ну, машини, які от ганяють від елеватора від цього, в них є модулі, які от, ну, прямо все, всю законодавчу базу цю а, закривають. Облікових систем Т Т Н є Т Т Н, вона не дуже стосується, тому що це про логістику, і це саме от про операційні якісь системи управління. В модулях E R P-систем це, ну, дуже багато чого ще є в світі, окрім Є Т Т Н, тому не все нас стосується. Ну, таке.
Знаємо про них, інколи цікаво таке. Є, наприклад, системи обміну документами з рознічними сітями, роздрібними сітями, да, там взагалі свій, свій світ. Ну, тобто, якщо ти постачальник продуктів в мережі, да, то ти майже обов'язково входиш в одну з систем обміну заказами оцих E D I, да.
E D I ви маєте на увазі. Мгм.
Тобто це теж світ, який автоматизація там, ну, вау, яка є. Теж стикаємося, але це свій світ. Там свої правила, свої теми, там життя і таке. Так, е, якщо є ще питання, давайте, якщо немає, на каву паузу.
На каву паузу. <laughs>
Да.
Дякую.